Один день професійного бійця в Тайланді. Починаємо з пробіжки. Після переходимо на скакалку, не забуваємо про водний баланс, трошки фізкультури вам, обов'язково гарно розігріваємось, заматую руки і готуюсь вперед.
Отак, сімдесят три роки людині. Працюю на лапах і нормально. А ви далі шукайте відмовки.
Працюємо на снаряді три-п'ять раундів і далі переходимо на лапи. На лапах сьогодні тренер мене дуже сильно укатав, ледь-ледь дожив три раунди. Тут ви бачите, як я помираю, єле дихаю. Ранкове тренування закінчено, можна їхати їсти. Далі виїжджаємо в наше улюблене місце, де я дуже люблю снідати. Ось так це чудове місце виглядає.
สวัสดีครับ Сам хайтом. ครับ.
На сніданок я люблю їсти три варених яйця і обов'язково фрукти. Далі найулюбленіша частина дня – це дневний сон, бам. Прокидаючись, можна трошки зайнятися англійським, потім трохи масажу перед вечірнім тренуванням.
Я замахався, замахався.
Перед вечірнім тренуванням обов'язково розтертися тайською маззю, вибігаємо три кілометри.
Трошки жарко, мінімально.
Далі, так само як на ранковому, скакалочка, трошки бій з тінню, замоталися і поїхали бити лапи з агапетом.
Броня вдягнена.
Ну а ввечері шість раундів спарингів по тайському боксу і три раунди по боксу. Орест по мені прекрасно ходить після важких спарингів. Далі рухаємо відновлювати водний баланс, залітаємо в топс і беремо електроліти, це дуже класна штука в Таїланді.
Я бачу, так.
Далі рухаємо на пляж, трошки відновитися, поплавати. Плавання насправді дуже відновлює.
Отже, я приїхав їсти супчик. Отаке класне місце.
А ось тут я куштую цей прекрасний суп, який коштує всього п'ятдесят бат.
อร่อยมาก. На тайський це смачно. อร่อยมาก.
І перед сном залишається трошки часу на монтаж відео.